Вітаю всіх, хто з якихось причин дивиться це відео. А ми на цей раз з вами розглядаємо іграшку. Іграшку героїв із мультику Свинка Пеппа. Назву вона має Happy Family. Take me home and friends to play together. Ця іграшка призначена для дітей віком від 3 років, бо вона маленька, має маленькі деталі. І це може бути небезпечно для зовсім маленьких дітей. Загалом так виглядає ця іграшка. Що ми тут ще бачимо? Ми бачимо певні застереження на різних мовах. Made in China, відповідно, хто б в цьому мав сумніви. Тут більше нічого. Ну і з іншої сторони малюночок героїв, головний герой Свинка Пеппа, і тут інформація на нашій рідній мові, що це набір героїв, якась там модель, певні попередження, терміни придатності не обмежений, виготовлення 20 рік. І штрих-код, якщо комусь потрібен, скануйте та дивіться. Давайте відкрию та ми подивимось, що воно там усередині. Так, ось це відкривається якось. Тут якийсь хендмейд картон. О, якась тут ще підставочка є. Це, мабуть, щоб зробити плацдарм для цих героїв. Ну, ми візьмемо, видно вам там видно, головного героя, то наша свинка Пеппа. Ось так вона виглядає. Дуже маленька. У неї частинки рухаються, відповідно, руки і ніжки можуть робити рухи, але досить дивна іграшка. Голова героя, вона є м'якою, тобто це не пластик, це якийсь інший матеріал. Ніяких звуків воно не робить, рухатись самостійно воно не може, то просто, мабуть, отак от якось там кудись поставити. Чи стоїть воно, чи не стоїть. Ну тут Якось воно не дуже... О, стоїть. Хто тут ще є? Я не знаю цих героїв. Візьмемо ось цього зайку. Такий зайчик у нас. Також м'яка верхня частина, ручки, ніжки вони пластикові, відповідно, і саме тіло також пластикове. Ну і так, кожен герой з цього набору. Нічого такого особливого немає, але для дітей, які дуже полюбляють цей мультик, це, мабуть, щось неймовірне. На цьому все. Дякую за увагу і нехай вам щастить.